Енергетична верба замість газу. На Прикарпатті взялися за підготовку проекту «Розвиток та комерціалізація біоенергетичних технологій у муніципальному секторі в Україні». Це спільний проект програми розвитку ООН, Глобального екологічного фонду та Міністерства аграрної політики та продовольства України. Нині, відзначають фахівці, наша держава є однією з найбільш енергетично неефективних країн світу. І це, відзначають експерти, стосується не лише промисловості, але й комунального господарства. І в той же час саме Україна має величезні ресурси біомаси. Щорічно на полях спалюють близько 40 мільйонів тонн соломи та інших залишків сільського господарства. Проте у світі є технології, які можуть використовувати такий ресурс для опалення та подачі гарячого водопостачання.
Глобальний екологічний фонд – це є донор, котрий дає гроші на екологічні проекти. Погодився з пропозицією програми розвитку Організації Об'єднаних Націй надати величезну грантову підтримку Україні щодо розбудови використання біомаси для комунального господарства, для муніципального сектору.
Фахівці запропонували Прикарпаттю найперспективніший шлях вирішення проблеми енергозбереження – це вирощування так званої енергетичної верби. За своєю цінністю вона близька до вугілля. Зі 100 тонн такої сировини одержують 45 тонн екологічного палива. У нашій області вже діє підприємство, де цю рослину почали вирощувати ще у 2008 році. У селі Турка Коломийського району є плантація у 100 гектарів.
Досвід – це коли ми поїхали у Польщу, подивилися, як поляки, і так само ми організували у нас в Коломийському районі в селі Турці. Тому що це є перспективно, це є саме головне, що ми всі повинні розуміти, що газ не буде ніколи дешевший, а все буде дорожати, то все одно ми мусимо шукати виходи, як нам все одно грітися в зимі треба.
Спільний проект щодо створення парку енергетичної верби команда фахівців планує розробити вже за наступні кілька місяців. У випадку його затвердження Глобальний екологічний фонд надасть фінансову підтримку на суму 1,5 мільйона доларів. Реалізація проекту розрахована на 2013-2017 роки.